Доброго вечора, вже вечір. Я завжди кажу доброго дня. У мене Аня завжди розпитує, сьогодні буду мати змогу, якщо то дам відповіді на всі коментарі. Аня вже другий коментар пише, каже: Маріна, плюньте на все, забийте на все, розповідайте мені відповідь. <laughs> Каже, я чекаю, чекаю, як почала, починалися ваші виставки. Дивіться, оцю даму, мою королеву, мою богиню, це моє неймовірне таке щастя, це Карюша. Я купила у, у завідників тут в нашому Кривому Розі. Ну, взяла вона така гарна, я її полюбила, я з нею влюбилася з одного погляду. Там була лише одна фотографія в О Л Іксі, в об'явах. І я її, я сказала, це моя собака, і вона поїде до нас додому. І, коротше, коротше, беру я цю Карюшу, але я її брала лише для охорони будинку. Я тоді ще нічого не розуміла, нічого там, ну тупе, як сибірський валянок, ото, знаєте, кажуть. Коротше, е, этот, беру я Карюшу, тут щось туди-сюди, їй вже було рік і вісім місяців, я почала шукати їй пару. Звертаюся до е, нашого секретаря клубу ЦКВНОшного, кажу так і так, що шукаю пару і не можу знайти. От дивлюся, якісь кобелі, ну не такі, знаєте, вона в мене красива, кажу, а кобелі якісь, то непонятно що. Хочу від неї, щоб саме такі діти були гарні. Вона каже, ви що? У вас там такі крові, ви що? Ви взяли собаку, ви ніфіга не розумієте, нафіга вам така собака? Як почала, коротше, мене пісочить. Треба племінний огляд. Боже, я не знаю, що таке племінний огляд. Це треба виводити виставку, отримати оцінку. Кажу, яку оцінку? Ну, коротше, вона мені починає пояснювати, яку оцінку. І тут нас, слава Богу, тоді Карюша, де ти пішла? От бачите, вона не любить зніматися, вона побачила, що я на неї поставила камеру, гукни її.
Карюня!
Вона побачила, що я наставила камеру, вона каже, коротше, мама, давай я пішла, бо зараз буде оце, блін.
Кайра, иди сюда.
Кайра. Ну, коротше, наставлю на реда тоді.
Иди хлебчик.
Ага. Усьо, <laughs> хлібчик. Хліб, скаже, то голова, а камери твої ото. Не хоче вона зніматися. Ну, хоч ти тресні. От, ну, ну, що це за дитина? Ну, попу хоч її зніму. Гарна в неї то також і попа. І, слава Богу, тоді було у нас в місті через місяць племінний огляд. Ні, не племінний огляд, да, була тоді, тоді виставка. Була виставка. Ну, приїжджаю я туди з Карою, кажу, боже, я ж не знаю, що там ж робити треба, що там треба показувати, ну, все, ну, геть нічого не розумію. Щось там ми кінолога одного, другого наняли. Коротше, вона не підпускає тих кінологів, вона вибрала свою стаю. Це я і чоловік. Гатя, да? Це я і чоловік. І вона каже, мені не треба ваші кінологи, ви вже ними задовбали, я так розумна собака, блін, убирайте їх. А, лупля десь. Ні, цей.
З цими кінологами. Коротше, приходимо ми на виставку. Оце як зняла отак з огорода, поняли, так, в такому стані. Не купала я її, не мила, у нас нема поняття купатися, бо тут дуже шкодить шерсті. А таманша, бо тут дуже шкодить шерсті. Отак от, як зняла з города, коротше, так і повезла. Ну і тут ця, е, ця секретар відділення, от да, вам треба її посадити на ціпок і держати її на ціпку. Е, мол, типа, куди ви приїхали? Коротше, я так і не поняла тоді того прикола. Тобто ти мене сама підбивала на виставку. Тут я приїжджаю на виставку, і вона мені починає оце там, знаєте, загаджувати мені мій настрій. Ну, виходимо, а я потім, потім зрозуміла, бо вона приїхала зі своїми німцями. Ну і, коротше, моя е, повністю непідготовлена Карюша своєю харизмою, так би, таким ото красотою, вона пленила тих експертів, і ми обійшли секретаря клуба разом з її вівчарками. Я була в шоці. Ми забрали тоді перше місце. Я була в шоці. І, звісно, то був драйв, то були зовсім інші відчуття. Я говорю, блін, а ну це якщо, говорю, Карюха не підготовлена до чоловіка. Кажу, то що ж ми будемо з нею брати, якщо вона буде підготовлена, знаєш, ну що, ну це ж, блін. Кажу, ти бачив тих вівчарок, ну нема на що глянути. Бачив, кажу, нашу Карюху, вона ж бомбіта просто, ну це, ну це капець, ну це просто, це моя душа. І через місяць, да, наче, да, через місяць була вже виставка в Умані. Кажу, поїхали, а там була виставка в Умані е, саме по німецьким вівчаркам. Тобто, е, Камара, не, не, Камара, не піднімай пилюку. Саме по німецьким вівчаркам. Ми їдемо туди з Карюхою. Боже, я приїжджаю, там такі собаки, вони красиві, вони начесані, вони там... А ми оце з города, поняли? Ми оце як були з города, так з города і поперли знову. Я говорю, слушай, поїхали додому, говорю, щоб не позоритися, тому що, говорю, ну там такі красиві собаки, а в нас оце, ну, блін, привезли непонятно що. <laughs> Ну, це було Уманю від нас триста, більше трьохсот, да, кілометрів, більше трьохсот кілометрів, ну, чоловік каже, ні, вже будемо виводити її в рінг. Так вийшло, що вона знову вона не підпускає кінолога, побіг чоловік мій на повідочку, я побігла спереду, я не знала, скільки ми тоді кругів відмаслали, ну я чуть не здохла, я вам чесно кажу, що чоловік, Кайра нормальна, Кайра драйванула, вона нормальна, ну, коротше, ми зайняли тоді третє місце, бо перше їй не дали, нас підперли, а, перше не дали із-за того, що це експерт так сказав, із-за того, що вона видала агресію, ой, із-за того, що вона переросток, вона переросток, вона на два сантиметра вище норми, по тим стандартам, що були на, на ті роки. Е, е, і перше місце їм дали. Друге місце нас підперли собаки з Кропивницького. Е, чуть-чуть Карюша повернулась, типа, що ти не підходь так близько, бо зараз получиш по дубі. Вона видала агресію.
Ні друге місце не дали, їй дали третє місце. Я в шоці. Ну, тобто багато сук тоді зняли зовсім з рінгу. Ну, зовсім з рінгу. Я в шоці. Я була в шоці, підійшов тоді експерт, каже, продовжуйте, не зупиняйтесь, продовжуйте, мол, типу, у вас все вийде. Ну, коротше, я ж тут зазвізділась, поняли, що у мене така класна собака. Карюня, перестань, Карюня. Зараз будуть знову писати, що в тебе блохаста. Е, я ж, коротше, зазвіздилась, що в мене, ну, правильно, позіруй, ну, хоч, хоч коли. Зазвіздила, що в мене така собака, ніфіга собі, тут про мене починають балакати. Ну, десь було соромно, ну, перший, перший час. Потім я поняла, що <clears throat> чим більше про мене балакають, значить, моя собака чогось варта. Ну, а питання ж поняли з приводу в'язок, вона не знімалася, тобто я хотіла від неї дітей. Ми поперли далі, далі, виставки, Кайра гребе на цих, вона у стойку вільно стає, тобто в неї вільна стойка. Це завжди покоряє експертів. Тобто експерти ось кажуть, глянь, гляньте, анатомічно класно складена собака, вона стає вільно в стойку, бач, провалилася, вона стає вільно в стойку. Камерочка, тікай, зараз тебе буду показувати, зараз до тебе черга дійде, тікай. Вона стає вільна в стоєчку, ну тобто, гляньте, ну це собака, коротше, вона в мене от грібала перше місця, вона умнічка, вона, ну реально, вона бомбічна собака, дайте покажу ближче її ось, бачите, ах. Од неї прям пре оцею харизмою, я не знаю, я від неї волочуся, це, ну, блін, не знаю, це моя душа. Вона, звісно, після родів обрала щось мені собі за... Вона подумала, що її власник то не я, а мій чоловік, ну то таке, в них якісь змінилися відношення, то була моя собака, потім вона стала чоловіка собака, ну, коротше, якісь з них такі відношення стали більш теплі. Ну, хоча вона любить, вона умнічка, вона, вона гарна мама, вона гарна хазяйка, вона така, знаєте, вона, ну, коротше, вона бомба, я не знаю, про неї можна розмовляти часами, але мене буде грузитись це відео, повірте, тікай. Навірно, з неділю, скільки я буду розмовляти. Ну, в общем, питання в'язок не знімалося тоді. <clears throat> Поїхали, ми знайшли одного кобеля. Боже, на фотографіях він такий красивий, він такий, все, приїжджаємо, а він, ну, ну, він менший. Кирюха, ти вимазала язика в грязюку. Він менший, щось почали в'язати, не пов'язав. Думаю, фух, слава Богу, я вже минув там час, кажу до чоловіка, слава Богу, що він не пов'язав, бо що б то було, у нас така красавиця, а там ото... Ні, ну він нормальний кобель, ну, коротше, ну не подстать. Ну, не буду я там підбирати слова. <clears throat> В общем, їдемо, я знаходжу е, іншого кобеля. Е, їдемо туди, не вийшло. Потім я знаходжу Буча. Буч все помер на днях, йому було тринадцять років, гарний кобель. Він мав титули, він, в нього і кьоринг, ну, коротше, там титулований кобель, і вони дуже схожі з Карюшею. Ми пов'язали, тут у мене хоп, послід. Далі в мене пішло, це, знаєте, якесь неймовірне відчуття до цих цуценят. <clears throat> Тобто це не, ну, не собаки, а це діти просто. Ну, ну, коротше, я не знаю. Це може зрозуміти лише той, хто мав цуценят і має душу до тих собак і тих цуценят.
<clears throat> Поїздили, коротше, ми по Україні, подивилися на тих кобелів, а ті кобелі нижче за мою Кайру. І з ким там в'язати? Ну, ну це щоб Кайру пов'язати, то треба було її ставити на ету, боже мой, на, <clears throat> скажіть, я скажу, на парапетик, кобеля десь в ямку, отако, знаєте, виривала ямку. Ну, коротше, ну, не в ямку, кобеля на парапетик, Кайрі виривала ямку, щоб пов'язати. Ну, коротше, це було капець. Я почала шукати кобеля. Собі підстать Карюші. Там в мене було два моменти, вони дуже неприємні. Тобто, ну, один раз я натрапила на не дуже завідників, які мешкають в сусідній державі нашій, яка нас зараз тероризує, та держава. Ну, коротше, там було проблемне тут цуценя, я витратила багато коштів, я не врятувала ту дитину, не хочу про те згадувати, ну, чесно, ну, дуже болить, не хочу. Потім я беру ще одного кобеля е, з Мелітополя. Там та дитина загинула від рук ветеринарів, бо в два з половиною місяці я, я знову ж таки, ну, не дуже я там розуміла, блін, влупили сказ, і та дитина загинула в мене на руках за п'ятнадцять годин. Ну, коротше, тут я знаходжу Мічигана, от, може, бачили в мене на, не, там, на каналі Мічигана, я закохалася в того кобеля. Він реально, він бомбіта. І я з того моменту, як я його перший раз побачила, я говорю, блін, оце пара була. Але розуміла, що то їхати дуже далеко. Він в Слав'янську був. Ну, я не наїжджу з цими в'язками. І я приймаю рішення, чоловік не знав тоді, я не тихаря, коротше, при... я приймаю рішення, поняла, чоловік не знав, зараз би його показала, ну сидить воно в трусах, блін, не, так, не буду показувати, не, не, щас, щас, щас спробую е, збільшити, щоб показати тільки лице, а не труси. Ось, чоловік нічого тоді не знав, правда?
Да, да, обдурила.
Ні, ну що, ну ні, ну ми домовлялися, що ж цуценяти більше не буду брати, але ну не знаю, від Мічигана, коротше, коротше. Я, е, коли знайшла Мічигана, то да, я списуюсь з власницею, і таким чином в мене з'являється оце чудо. О, такі, до мене черга дійшла, можна полежати. Нормально, мамин зайчик. Я беру Реда. Зай, може ти красиво сядеш, як Карюша? Ну що ти влізся? Ну що тут вивели? Він показує, коротше, чого я його взяла і для чого, поняли. І я беру цього, цього красотуна. Редюша, отак, красиво лежи, отак, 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 да, маму, слухай уважно таку. Беру цього красотуна і вивожу його в рінги. Тобто Карюша в мене вже набігала на той момент. І вона вже, ну, то, ну, вона пішла в декретні відпустки, а сука, коли тече, вона линяє, коли вона рожає, вона линяє. Ну, тобто, ну, дуже, дуже багато. Камара, не піднімай пилюку.
Дуже багато часу треба <clears throat> витратити на те, щоб собаку привести у форму. Тобто після родів, або після линьки, або після тічки, ну, в общем. І ми виводимо, виходимо в рінги з Редом. <clears throat> Редюша в мене обходить. Тут я знаю, що багато є завідників із кобелями, і з суками. Можуть зараз там почати хейтити, багато є. Я буду казати правдиво, ми виходимо в рінг, я не, опять же, я не була там супер-пупер цим, боже мой, спеціалістом по тим виставки. Я виводила Реда сама, і ми отгрібали перші міста, місця. З ким би ми не виходили в рінги, у мене у Реда нема за всі поїздки жодного другого місця, жодного. Ми везде отгрібали перші місця. Дійшло до того, що мені там почали виписувати і просити, щоб я не везла Реда там на ту або іншу виставку, тому що, ну, потому що треба закрити комусь там чемпіона, потім ті почали мене хейтити, що Редюша мій дає крупних собак. А саме смішне, я от дивлюся, коли вони пишуть там в об'явах. Ну, хто мене бачить, там пам'ятає ці розмови з нами, типа, крупні цуценята. Я говорю, на що ви людей дурите? Ну не дають же, що виростає, там вже зовсім не те. Якщо в мене, звісно, там є на що глянути. Ні, ну є гарні собаки, нічого не скажу. В общем, <clears throat> закриваю я Реду юного чемпіона України. Ми в цуценятах закрили, в юніках закрили, і починається ковід. Я хотіла його вивести в робочий клас, я хотіла йому закрити чемпіона у, від, у відкритому класі. Ну, коротше, починається ковід, ніяких виставок не було тоді, починається далі, скінчується ковід чи не скінчується, ще не знаю, що, що з ним, з цим ковідом. Редюша, не рипи, ось у мамі дивись сюди. Починається далі війна, і знову заморажуються ці виставки. Ну і все, кажу, все, значить, Реду не судьба йти в той робочий клас, нехай сидить вдома, він в'яже, він в'яже, у нього багато дуже дітей наразі. Є, я пов'язала і Реда з Карюшею, в них гарна племінна, ну, гарні діти виходять. Ну, в общем, два посліда підряд я хотіла залишити собі дівчинку від Карюші, я хотіла, ну, щоб у мене вдома було продовження роду, знаєте, від Карюші, я її дуже обожнюю. Ну і таким чином, таким оце образом, коли Камара сюди, Камара сюди в студію, Камара, іди сюди, іди сюди, кажу, хуліганка. Сейчас. І у мене Камара, іди сюди, іди сюди, іди, от сюди, Камар, Камара, сядь, сядь, сиди, сиди місце, або лежи, о, да, до тебе вчора дійшла, да, ти молодець. Камара в мене була в броні, вона була в броні більше року.
Ну і коротше, в день, коли я мала її віддати, я сказала, я її не віддам. Ну, от влюбила, влюбилася в цю дівку, та й все. Я сказала, вона залишається вдома, я її не віддам. Потім мені поставили, що вона там у мене є безпер- безперспективна, казали, сука. І потім, е, цей, скажіть, я скажу, е, почали там виписувати, боже, це не собака, а непонятно що. І я, ну, принципово вийшла з нею в рінгі. Ну, наразі ви бачили, може, публікацію, що ми з нею набігали, як сіла перераховувати, що ми з нею набігали, я була в шоці. Я говорю, ніфіга собі, ніфіга собі. І то на даний момент, звісно, комарик в мене найтитулованіша сука в нашому дворі. <laughs> Сука, німецька вівчарка на гарно виходить в рінг. Реда я вже не чіпаю. Може, колись в місті нашому, коли є виставки, то я вивожу його. Ось ми були на, тут на племінному огляді, то він, ну, отримав гарний результат. Комарик відібрала перше місце в групі, першій групі цієї пастуші. Ну, коротше, вона без цей, <clears throat> вона забрала перше місце. Таким чином я, ну, так от у мене вийшло з цими виставками. Відразу воно, ну, я драйванула, поняли? Тобто я, я відразу драйванула від того, що, ну, блін, ніфіга собі, в мене собаки, коротше, звізду словила як ото. Чи словила, чи що, чи, чи в голову собі вставила. А потім воно пішло і пішло. Отак от. А потім воно пішло і пішло. Потім я поняла, що мені почали люди заздрити, і я на зло виходила в рінгі спеціально. Потім бувало таке, що ви вибігаєш з рінгу, ти забираєш перше, перше місце, ну і починається. Ти ж проходиш, да, між людей там з вівчарками. І там, мол, типа, от, знайшли кому віддати перше місце. Думаю, ну, слава Богу, що вони експерти, знаєте, блін, то фіг би ми що получили. <clears throat> Коротше. Але я кайфую, я пишаюся цими собаками, я пишаюся, що в мене є це племінне розведення. Вони дуже гарні, вони дуже гарні, я кайфую, я говорю, я кайфую. Я продовжую, я роблю цю роботу, і я буду її продовжувати. Но більш за все я вам скажу, я сама від того волочусь, не, не дивлячись на те, що я дуже втомлююся, це е, вартує дуже багато грошей, це не дешево, ну, ці виставки це не дешево. Це, ну, коротше, я в боргах, як, ну, вже ні, вчора, позавчора я борги віддала, слава Богу. <laughs> То е, воно коштує не дешево, воно дуже втомлює, але воно того варте. І я буду виходити далі, ми вийдемо далі, ми ще з Камарою пару раз, і я зупинюсь, зупинюсь. Е, треба гроші збирати. То там пишуть, мене то плітки нема, поняли, то басейна нема. Ось у собакам басейн купила, поняли, коротше. У мене басейна нема, є тут літній душик або миска, йди поляпайся, Маріна, і все буде добре.
Е, В общем, якось так. Ви, ви питали, я вам розповіла. Ну, якось так у мене все вийшло. От якось так. Воно так, неждано, негадано, і воно так. І я ні каплі не шкодую, я ні каплі не шкодую. Моїх собак знають, знають по Україні е, з різних боків. Або заздрять, або, е, не знаю, просто там провокують мене, там, або там, не знаю, парафінять. <laughs> А я кажу, чим більше парафінять моїх собак, значить вони більше того вартують. А якщо за чиїсь, за чиїсь, чиїхся собак не кажуть, то ну, там нема за що казати. Чим більше кажуть за собак, <clears throat> тим більше на них можна глянути. Да, Камаруся? Поїдемо куди-небудь купатися, кататися. Поїдемо кататися де-небудь. Геч? Шк. Хуліганка. <laughs> Отак. Все, розповіла всім па-па-па-па. Доброго вечора, гарної тихої ночі. Українці, е, вкотре кажу, тримаємось, все буде Україна, перемога за нами. Не будьте єдині, не будьте ото, хейтерами, коротше. <laughs> Не будьте хейтерами. <laughs> Все, отака наша історія з приводу цих виставок. Усього, усього мій переможець. Вона мене надихнула, вона, вона початок цієї всієї історії, вона, Карюша, Карюша це бомбіта. І таких більше сук, повірте, я не бачила ні в кого. От скільки б я не хотіла знайти, вона дуже схожа на свою мамку. Е, Скільки б я не, ну, от я їжджу по виставках, да, я дивлюся, от скільки я хочу таких знайти, а їх таких немає. Вона в мене єдина, вона в мене бомбіта, я її обожнюю. Да, моя красота, да, моя красота. Вона в мене хазяюшка, вона в мене нянечка. Хозяйка, хозяйка, отак, отак, отак. Кажи, я їй можу і балуватися, я їй можу і під пілюлей дати, я можу, коротше, все зробити. Так, все, за своїм апортом. Газуй. Все, всім па-па-па-па, розповіла. Фух. А то, то щоб довго я тянула ті, ті, воно, мама і доця. І ще преда туди покласти, взагалі була б офігенна фотка.